Європа, щоб повністю повноцінно запровадити якісь додаткові санкції, вони мають знайти шляхи, як диверсифікувати свою залежність і постачання взагалі енергоресурсів російських. Тобто, це, знаєш, як просто питна вода. Ти, якщо, наприклад, буде стояти Кока-Кола, а ти хочеш води випити, ти все одно будеш пити Кока-Колу, хоча ти знаєш, що це шкідливо, бо хочеться пити. Те ж саме з Європейським Союзом. Вони мають, вони закривають свої потреби в газі та в нафтопродуктах тільки за рахунок присутності цих двадцяти відсотків Російської Федерації. Щоб уникнути повної залежності, вони мають разом з партнером розробити певні механізми постачання альтернативних енергоресурсів, і тоді дійсно вони зможуть запровадити ще додаткові санкції. І цікаво дуже подивитися на сімнадцятий пакет, який має бути прийнятий в травні. Я сьогодні буквально перед ефіром читав, що там буде дуже багато компаній задіяно, які дійсно пов'язані з постачанням енергоресурсів, зокрема газу та нафти. І там дійсно буде дуже багато цікавого про тіньовий флот. Але ми це побачимо вже в травні.